На столі лежать зошити мої, і пора щебече золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Знов приходить юнь і шумить трава, впізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, в рідній стороні.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
Пробач, учителю, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні, сумні вуста твої, і відлетіли вдаль твої літа.
Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за те все добро, що ти посіяв в наших душах.
Бабиним літом пливе, в серці моєму ще й досі образ твій ніжний живе. Ти у дорогу дала мені крила, їм не страшні ні гроза, ні пурга. Як же забудь тебе, вчителько мила, доле моя дорога.
Вас вітає, щастя, здоров'я, успіхів бажає. Дай вам, Боже, ще довго молодіти, ти не одну осінь ще з нами зустріти.
Вічнім учительськім колі промчали всі осені весни, все віддано дітям і школі, професії давні чудесні, Кінець і початок із ними, і щастя тривожне і мрії, також на плечах уже зими, в очах тебе вогник надії. Як дзвоник до школи покличе, неначе не треба спішити, та вогник учительський вічний веде вас до школи, де діти, веде вас до школи, де діти.
І нехай завжди посмішки і квіти залишаються на вашому шляху.
Поки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам бажаємо твердо йти і днем наступним у житті радіти.
Ваша праця і любов до дітей нерозлучні, кожен паростки вічності в серці плека. Адже всі вчителі – це ще трішечки учні, бо знання невичерпні, як мудрість людська.
Адже в тому покликання серце відчутним усвідомлює в теперішній час, що на терені школи зростає майбутнє, майбутнє.
Роботу. Ми розуміємо, цінуємо ми вашу невтомну і нелегку роботу.
Ви ростете у наших юних ще серцях зернятка знань, науки, вміння. І дякуючи наші рідні вам, зернятка.
Лежала сопілонька у ліску, красується земленька у вінку, а у полі житечка оксамит, а над полем сонечко і блакить, і маленькі човники на морях линуть світлі хмаринки в небеса.
День дітей через багато літ прийдем і знову вас щиро привітаємо.
Знаннями тими, що даєте ви, ми ще не раз користуватись будем. Спасибі, наші рідні вчителі. Ніколи у житті вас не забудемо.
Нашій родині.
Ви мудрість наша, наша гордість, народу нашого ви цвіт. Любові вам, здоров'я і терпіння. За мудрість вашу вдячні вам повік.
Дуже швидко минають хвилини, один рік, наче півгодини. Разом з вами ми вже як родина, розуміє це кожна дитина. Вчителі нам усе пробачають, наші витівки не помічають, не знають вони, що таке відпочинок. Додому тягнуть багато торбинок, не можуть вчасно з роботи піти, бо сидять, перевіряють зошити. Добрі, веселі, милі, іноді, мабуть, суворі, але завжди з нами справедливі, світлі, прості і щирі. Прикладом ви є для нас, і ця пісня лунає тільки для вас, вчителі, наші вчителі.
Перлиною кожен день ваш світлий бринить.
Щоби серце горіло, а не тліло у млі. Добро сіє учитель, вік живе на землі.
Здоров'я вам і мудрості, і сил, у праці не спокою, а натхнення. В польоті завжди вам орлиних крил і Божого усім благословення.
Душі несете ви усі наші тривоги, хай буде світлою для вас шкільна дорога, нехай для вас завжди іскриться в кожному слові промінчик щирої і світлої любові.
Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася Барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ви нас ведете в майбуття через радощі й тривоги. Ви нам сердець своїх тепло віддаєте до краплини. Ви в душах сієте добро, як зернини, як зернини. Наймудріша людина вчитель, осяває шкільну обитель і вчитель для нової зміни, вчителі України.
Дорогі наші діти, від імені всіх вчителів прийміть щиру подяку того, що ви так гарно нас привітали. Дякуємо батькам, що підготували своїх дітей і сьогодні потратили і свій час, і вшанували вчителя на належному рівні. Дай Боже, щоб і ви завжди в житті були пошанованими, то саме основне, а все решта додасться. Дорогі вчителі, хочу вас від щирого імені поздоровити з тим святом, побажати, щоб всі негаразди лишалися ззаду, щоб держава обов'язково повернулася до вас і щоб гордо і належним чином оцінила ту вашу нелегку працю. Бо, заходячи в клас, кожен з вас, незважаючи на те, які би статки не мав, все ж таки викладається і віддаєте своє серце дітям, бо вони того вартують. І, звичайно, хотілося, щоб було це все поціновано і щоб ніхто із вас ні в чому ніколи не нуждався. Дай Боже вам здоров'я, щастя, Божого благословення, щоб ви завжди тішилися своїми вихованцями, своїми родинами. Всього вам самого найкращого.